Маслюк зернистий. Краса. Похід починається гарно. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, восьма ранку. Всюди повно а, ніжок від парасольок або, власне, самих парасольок, живих а, або старих. Ось я бачу тут іще дві. Зараз будемо збирати і складати. Дуже смачні ці парасольки. Дуже люблю їх я і любить брат. А братик у мене дорогоцінний скарб. І я все зроблю для того, щоб йому було смачно. Ось вони ще дві. Ну, це просто удача. І хоч їх важко транспортувати, але буду старатися. І ще одна. Так що ми вже з грибами. Запрошую всіх у похід. Сподіваюся, та вже, власне, впевнена, буде цікаво. Звісно ж, парасольки ростуть більше в хащах, але ж яка краса! Ці гриби того варті. Осінь таки вже зовсім близько, хоча вона ще не почалась насправді. А ось, помилуйтесь, яка прикмета осені у мене. Гарнюня.
Насправді, астрономічна осінь в Україні розпочнеться двадцять другого вересня, в день осіннього рівнодення, коли почне зменшуватися світловий день. Тому поки що ми в літі. Це просто якийсь клондайк. Як полюбляють казати грибники, парасолькова епопея плавно продовжується і переростає в епопею або черговий сезон блокбастера красноголовці. Не впевнена, що всі до одного ці красноголовці потраплять до мого відерочка, але почнімо звідси. Дивіться, яка краса. Продовжуємо. Так, а тверденькі, а молоденькі, а гарні. І це не все. Навіть оцей такий не дуже ціленький і рівненький, нібито хтось його десь зачепив маленьким. Але твердий молодий гриб'яра хорошого дуже розміру. Йдемо далі. Дивіться, і он там красноголовець, і отам іще, і отам. Зараз до кожного підійдемо. Але так, як я й думала, того самого віку і розміру парасольки, здається, жодна нам не знадобиться. А ось це, а це воно. Ух, товстоногий, міцний, молодюсінький, чудовий. Так, ну ось, парасольки зблизька. Я їх навіть не буду перевіряти. Якщо якась із них і молода, нехай собі росте. А це, ви тільки подивіться. Просто смак. Дивовижні дива. Здається, я сьогодні вийду з лісу значно раніше, ніж планувала. Якщо все далі так піде, але ж мені дуже хочеться обійти всі свої хоча б красноголовцеві місця. Я вже не кажу про мрію знайти білого гриба.
Побачимо. Отже, який висновок після відвідин цієї першої місцини, де ростуть красноголовці. Осінь таки надходить, і вже скоро вони перестануть родити, якщо буде ще холодніше. Дивіться, отам у глибині місцини завжди я знаходила все літо красноголовці, зараз їх там нема. Вони всі перебралися осюди на край цієї місцини, тобто туди, де більше сонечка. Ось і одна із головних прикмет осені. Гриби шукають сонце вже. Не стільки воду, бо зараз нема дощу, але багато роси, дуже багато роси. Це вранці видно і в місті, і тут, і тумани. Зате сонця стало менше. Ах, а цей розпався, але він молодий. Ну, побачимо, перевіримо, що там всередині. Так, із красноголовців уціліли в основному тільки шапки, і тому, що я дуже е, прискіпливо поставилася до ніжок, можна було дещо і лишити, але є як є. Уже є багато, мабуть, доведеться десь ховати торбу з грибами, щоб піти далі.
Так, а це хто такий?
Побачимо.
Ой, який гарний маслючок. Осінній. Той, ті перші два, які ми знайшли на початку, то були маслюки зернисті, літні, а це осінні. Ось вам ще одна прикмета осені. Потім покладемо їх поруч і порівняємо. І тут же поруч повно-повнісінько море величезних оливково-чорних груздів. Ними просто всипане все отам попід соснами. Бачите, оці такі великі купи, їх дуже-дуже багато, вони величезні. Не знаю, яка їхня якість, але повторюю, я цих грибів не беру через те, що пишуть в науковій літературі, що навіть Обробка термічна, відварювання і так далі не е, виводять зі складу гриба е, тих отруйних речовин, які потім накопичуються в людському організмі. До речі, про отруйні речовини. Ось тут у мене знов парасольки. Здається, не старі. Так. Ось вона парасолька, а ось її рухоме кільце. Бачите, воно рухається по ніжці, і це ознака справжньої парасольки, а не отруйної лепіоти. Ось іще одна. І теж таке ж саме колечко. Отак. Заховала торбу з грибами. Ось. Посеред дороги вже ростуть червоні мухомори. До речі, в двадцять третьому році їх дуже активно збирали в нашому лісі. І я збирала мамі на настоянку для розтирання ніг. Не дуже вона допомогла. Перевіряю білогрибне місце, але поки що бачу тут тільки рештки мухоморів. А в цьому місці, та, подивіться, які свині ходять нашим лісом. У цьому місці цього року я вже знаходила у липні отут два білі гриби. Поки що немає. Ідемо пити каву і розглядати наші маслюки. Привал. Як каже мій улюблений блогер Степан на базі. Ну, це він про кота. А в нас кава на базі. Так, наші маслюки, які ми зараз будемо розглядати. І уявіть собі, за спиною у мене отакі красиві грибочки. Знаю, що не їстівні. Не пам'ятаю точно їхньої назви, але дуже красиві справді. Отже, маслюки, поки кава холоне.
Маслюк зернистий і маслюк осінній, звичайний. Оце зернистий. Дивіться, який він малесенький. У нього немає плівочки під шапкою. І його шапка, хоч він і такий маленький, розправлена. Вони рідко бувають отакі от е, затишні, красиві із загнутими донизу краями шапки. В основному такі. Це маслюк зернистий. Осінній маслюк. Ну, він трохи старший, але це нічого не міняє. Подивіться, по-перше, ніжка, ну, може і погано видно, такі сизенькі, ніби лусочки на ніжці. Але це не основна ознака, таке може трапитись із літнім, а от плівка. Плівка під шапкою. Тут тільки її рештки, звичайно, але я думаю, якщо ви збираєте маслюки, восени ви знаходили такі, де плівкою просто закрита повністю уся оця, увесь оцей простір під шапочкою. Та ще якщо маслюк невеликий, його краї загнуті донизу. Вони такі гарнесенькі, я їх дуже люблю, в них частіше товщі ніжки. Ну, цей старший, тут не можна цього побачити, вже шапочка розправилася. Така різниця. Ну і е, часто колір шапки, не завжди, але частенько колір шапки в них теж різний. От у цього осіннього, бачите, світла така досить, не, не тримається на нозі. А зернисто, подивіться, яка яскрава. Частенько вони бувають ще й не такі темні, а такі яскраво помаранчеві шапки у них. Ось такі два грибочки трапилися нам на межі літа й осені. Всім смачного! Білий груздь. Зірвала суто для демонстрації. Їх з'являється вже немало. Оце їстівний гриб. Ну, <clears throat> можливо, і умовно, точно не знаю, але знаю, що до того переліку грибів першої категорії він якраз належить. Білий груздь. Борошнистий запах. Однозначно, це він пахне саме ним. Характерне забарвлення, бачите, шапка не біла, така біла, світло-коричнева.
Такі гриби збирайте. Кажуть, дуже гарні, коли їх засолювати. Та й взагалі моя тіточка смажила і їла, і не відчувала ніяких <clears throat> неприємних симптомів. Маслючки все трапляються потрішечку, по, по одному. Осінні, яка краса! Оце щастя! Гриби є, гриби будуть. Тільки трішечки дощику і всі в ліс. Ой, як треба дощу, треба дощу, ну хіба ж так можна? Щоб маслючки траплялися раз на півгодиночки. Це ж неправильно. До речі, це місце дуже-дуже маслюкове, їх тут мають бути розсипи. Але, як бачимо, маємо те, що маємо. Чудові осінні маслючки. Я сьогодні спланувала пройти такими маслючковими місцями і хоч який десяток назбирати. До речі, маслюки дуже смачні, дуже корисні гриби. Багато є людей, які їх не люблять збирати, тому що нібито їх важко чистити. Як на мене, це дурниця. Їх якраз легко чистити. Оцю шкірочку підчепив і зняв, і з нею все сміття. А так інший якийсь гриб, з якого шкірочку не знімають, треба довго мити губкою і так далі, сміття, всякий пісок в'їлося в нього. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? А, це одне. А друге, що можна сказати хорошого про маслюки, це смак, безумовно. Хоч вони і не належать до переліку тих чотирьох грибів першої категорії, які ростуть в Україні, але це дуже смачні гриби. О, вони дуже жирні, там багато жиру якогось корисного. І вони дуже хороші, коли їх сушити. Ну, крім того, що суп із ними прекрасний, але суп із сушеними маслюками, він ще кращий, ніж зі свіжими.
Якраз ми.
Сушені маслюки дають багато жиру того в супі. І це так красиво і так смачно. Людочки добрі, я знайшла маслюків. Ура, ура! Дивіться, ось який велетень. Це, мабуть, найстарший з тих, що тут ростуть. І хто зна, наскільки, ну, молодий на вигляд, наскільки ж він чистий, але ось маленький, малесенький, гарнесенький.
Оце якраз ті, в яких видно, що це точно осінні. Бачите, плівочка все закрила, шапочка завернута. І шапочка зверху така світло-коричнева, приємного кольору. Ну це просто цьом-цьом-цьом, а не гриби. Дивіться, яка краса. Усі чисті, крім ніжки того великого, але шапка чиста. І ось тут є ще. Здається, сьогодні будуть маслючки. Ну, принаймні, вистачить, щоб посмакувати. Супер. Оце вже я розумію. Ліс таки прокидається. Осінні маслюки. Справжній грибник уявить, як я зараз кайфую. Після року засухи, після довгого періоду весна-літо детективної історії пошуку хоч якогось гриба, ну, не будемо кривити душею і після красноголовцевих блокбастерів, люди добрі, гляньте сюди. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І це не все, там є іще. Маслюкова стежка продовжується. І зауважте, гриби ростуть у молодому лісі, а також на межі між молодим і великим лісом. Це просто якийсь кайф. Купа молодих осінніх маслюків. Майже повністю чисті, тільки в таких старших зазвичай уражені черв'яком ніжки. І все. Я не знаю, як можна піти з цього місця. Я навіть не вдягла рукавичок. Зазвичай маслюки збираю в рукавичках, бо хто їх збирав, той знає, як забруднюються руки. Але мені не шкода рук. Ось вони вже забруднилися трохи. Відмиються. Зате є маслюки. Ось вони. Це вже просто якісь маслюкові монстри.
Великі, не молоді, вже посіялись. Он, ну, не знаю, чи покаже камера. Там видно, що спори вже висіялися з цього гриба. І ось який найбільший. Можливо, вони червиві і навіть швидше за все, але слухайте, ну на них же ж приємно подивитися. А крім того, знайти чисті осінні маслюки на межі літа й осені, отак у вересні, це і так дуже велика удача. Тому що завтра всі до єдиного ті грибочки молоденькі, чистенькі абсолютно, які я зірвала вже, завтра вони були б всі до єдиного червиві. Отак. А ці зараз перевіримо. Уявіть собі, викинула тільки ніжки. Навіть найбільша шапка не стара, хоч уже їй посіялися спори, але е, гриб твердий, пружний, хороший, прекрасно пахне. І чисті шапки. Так що удача просто ходить над цими грибами. Здається, мій дорогесенький, ріднесенький, найкращий у світі ліс винагороджує мене за торішню засуху. Може, ви скажете, що це мало? Ну так, це небагато грибів, але після того, як майже два роки не бачив живого маслюка, чистого, такого гарного, як оці, повірте мені, це дуже багато. І, до речі, оці я щойно знайшла в великому лісі. Так, це дуже-дуже-дуже маслюкове місце, і на ньому теж виросли гриби навіть між великими деревами. Це неймовірне щастя. Бажаю вам усім, дорогі слухачі і глядачі, такого ж і ще більшого грибного щастя. Здається, маремуха. Так, друзі, прямуємо до виходу з лісу, там, де в нас прихована торба з красноголовцями і парасольками. Таке маємо зараз у відеречку. Одне повне відеречко в наплічнику, там самі маслюки. Походила по інших маслюкових місцях.
Не всюди так, як казав класик, всім так не буде. Десь вони вистрелили, а десь ні. Але загалом враження позитивні. Знайшла ще тільки один чистий красноголовець і ще були червиві. Ну, красноголовці, мабуть, будуть відходити, оскільки ночі холодні, осінні, а вони люблять тепло, це таки літні гриби. Але маємо досить непоганий результат. Я не очікувала на сьогодні, коли збиралася в ліс. Взагалі не очікувала знайти маслюків, а тим паче так, півтора відеречка таких. Це взагалі дуже добре. Всім бажаю повних кошиків. Бажаю добра, миру тільки через перемогу. Хай усе в усіх буде добре, крім кацапів. На все добре, дякую всім. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових походів, до нових зустрічей. Па-па! Останній привал перед виходом із лісу. Ще маю час перепочити, допити каву. Переклала гриби у наплічник. Там усі, тепер відеречко порожнє. Я його покладу в ту торбинку, яка десь у мене отам, недалечко, там над ярком прихована. От таке цікаве місце натрапила. Бачите, як ці дерева недавно попадали, оце зовсім недавно. Ще зелена, зелена, зелені гілки на цій сосні ще збереглися, але вона зовсім трухла. Але що мене привернуло мою увагу, подивіться, оце. Молоді сосенки. Подивіться, скільки їх отам насілось, оте все зелене. То все вони. Це замість тих, які засохли торік. Ліс оживає. І ще раз дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до наших наступних подорожей.
Просто море, море і море парасольок. Можна відкривати якесь промислове виробництво. Іду, іду, і вони є. Я вже втомилася їх збирати. Збирати їх нікуди, але вони є. Люди, хто тут на Зіньківщині, хто любить парасольки, це ваш час. Приїжджайте. Вийшла з автобуса в місті. Скверик Тараса Шевченка. Вон там пам'ятник Шевченкові. Ось він. Мабуть, таки гриби будуть.